Вітаю, вітаю! Ми з України! Освітній канал Окей НУШ запрошує до перегляду. І на вас чекає жартівлива вікторина. Вікторина Словознайко. А на початку вікторини привітаємо освітній канал Окей НУШ. Обов'язково ставимо вподобайку. Обов'язково оформлюємо підписку. Обов'язково натискаємо на дзвіночок. Ну а спонсори отримують подібне відео, тільки більш ускладнене. Гру розвагу жартівливу вікторину починаємо. Розвиток кмітливості гарантовано. Чим закінчується і день, і ніч? Обидва слова закінчуються знаком м'якшення. А чим закінчується зима і весна? Супер! Молодці, молодці, молодці! І тепер таких загадок ви можете придумувати самостійно і дуже-дуже багато. Ускладнюємо завдання. Чим закінчується літо і починається осінь? Перевіряйте відповідь. Вітаю вас, розумнички! Мозок трохи підкачали, рухаємося до більш складних запитань. А що знаходиться між ковдрою і подушкою? В написанні між цими двома словами знаходиться літера І. Вітаю, мої любі розумнички! А що стоїть між стіною і дверима? Вітаю вас! Ви навчилися і розгадувати такі загадки, і їх створювати. Маленьке, пухнасте, на кота схоже.
Впевнена, що ви здогадались. Маленьке, пухнасте, на кота схоже, але це не кіт, а це кошенятко. Поміркуйте самостійно. Маленьке, сіре, на слона схоже. Ого, які ви розумнички! Перевірка на моніторі комп'ютера. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу і виконати завдання в тому темпі, який зручний саме для вас. Поміркуйте, а чи може курка назвати себе пташкою? Ні, не може, бо курка не вміє говорити. А чи може страус назвати себе птахом? А чи може щука назвати себе рибою? А чи може ведмідь назвати себе твариною? Впевнена, що логіку в таких запитаннях ви зрозуміли і тепер зможете загадувати свої загадки будь-кому. Поміркуймо, а хто говорить всіма мовами? Згадаємо, що це жартівлива вікторина. І це ехо. До речі, дуже багато загадок мають декілька відповідей. Продовжуємо жартівливу вікторину «Словознайко». У кошику одне, у траві нема, у холодильнику їх аж два. Зверніть увагу на напис слів.
А це літера О. Вона заховалася одна у слові кошик, її немає у слові трава, і її аж дві у слові холодильник. І тепер такі загадки ви можете придумувати самостійно. Обираєте задуману літеру і підбираєте слова, в яких вона або є, або її немає. І потім складаєте вашу індивідуальну авторську загадку. У вусі одне, у носі нема, у голові їх цілих дві. І перше завдання. Напишіть вашу власну авторську загадку в коментарях. Буду чекати. А чи можна із фаршу зробити шарф? Так, можна, якщо переставити букви місцями. А чи можна із сосни зробити насос? А із насоса сосну? А чи можна із банки зробити кабана? Переставляємо букви, знаходимо правильну відповідь. Ось такі переплутанки називаються анаграми. Дякуємо вам за перегляд! Ви великі-великі розумнички! Сподіваємося, що ми внесли крихітку розуму в вашу голову. Домашнє завдання залишається без змін. Записати в коментарях свою власну авторську жартівливу загадку. На все добре. Нехай щастить. Па-па!